Так, коротше, селян, що ти будеш купувати? Я тобі куплю машину, а я може PlayStation, а я приставку.
Ой, ну щось таке сон наснився, йо-моє, капець, який сон наснився. А, бляха, муха, що, хто ви такі? Що ви в моїй хаті забули?
А ми це, ми в чергу стали в магазин.
Який магазин? Це моя хата, а ну пішли звалили звідси.
Ні, якщо ти хочеш в чергу ставати, то коло скрині ставай.
Так, дайте мені пройти. А ну, блін. Йо-моє, тут можна в моїй хаті заблукати. Ви тільки що це бачили? Я мав це і піти робити, йо-моє, город. Добре, з цим я, я з вами пізніше з, цей розправлюсь, во. Ем, ем, ем. Добре, якась фігня виходить тут. Ви всі... О, я ще з вами не правився. Всім привіт, ви на каналі Tero. Ви як тільки що бачили, що? Добре, буду пізніше робити. Тачки якісь. Так, не поняв. Селян.
Якщо ти хочеш купити щось, ставай в чергу. Я хочу, наприклад, машину купити.
Ні, я нічого не хочу купити. Я хочу подивитися, що це таке тут. Я одне щось не поняв. Так. Селян, відкривай.
Можна, заходи.
Ах ти мій сусід. Ти що зробив з мою хату?
Ну, я собі хотів зробити магазин, а тобі що з того?
Це моя територія, ну. Звалив, забрав свої манатки, нормально посичення. Зібрав свої манатки, ти пішов геть звідти. Ще якісь машини тут продає, йо-моє, ти, ти ліжка. Коротше, селян, я тобі сказав, а ні, то я зараз піду до мера.
Та хоч іди, мені все одно.
Ну, добре, я зараз піду. Так. Спускаємось до даху. Ну, вообще, селян кров тачку. <laughs> Красава, селян. Добре, цей. Блін, мені треба до мера піти, ё-моё. Мер, відкривай.
Можна, то заходи, Tero.
Дивися, на моїй хаті, зверху моєї хати, побудував мій сусід якийсь магазин. Зроби щось з ним.
Ну, я нічого не можу зробити, так що давай, мені зараз тут важні справи.
Ну, добре, мер. Що мені би зробити з цим селяном? Я зараз покажу, де він живе.
Так, ще хоч ще трошки пройшла. Ні, не пройшла. Ось цей селян тут живе. Так. Вот тут цей селян живе. Я знаю, що я з тим селяном зроблю. Так. Просто зараз для вас це пройде одна мілісекунда, а для мене деякий час. Ну все, один факел від цієї хати залишився, я вже зробив.
Ти що зробив з мою хату?
А не треба було мені робити магазин зверху мої.
Добре, я приберу, а ти мені хату назад верни.
Добре, добре, я тобі верну, але попробуй щось таке зробити, щось подібне, то тобі капець буде, я тобі на цей раз вже й не знаю, і хату не буду віддавати. Все, давай, я йду вертати йому хату, будувати назад. Ну все, селян, я тобі хату вернув. А тепер мені треба йти підвищити. Так, зараз покопаємо, чи він мені не збрехав і магазин собі, знаєте, таке собі цей. Типа, все склав там, але в нього там є магазин, ну, в цій штуці. Зверху самі цей. І зараз мені треба перевірити. Так, оп, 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 оп. Нема. А тут, зараз тут ще перевіримо, що всередині нічого нема. Так, блін. Ні, нічого нема. Все добре, він зробив добре. Тепер це назад вертаємо на місця свої. Так, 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 ось так. І мені вже треба піти, йо-моє, цей. Селян, коротше, ти що хочеш де робити? Селян, відстань. А я... Що в мою хату зайшов? Пішов геть. А мені треба, я зараз буду прощатися, тільки мені треба піти посапати. Блін. Підемо ми цей. Посапати на город, коротше, як завжди. Бо вони мені помішали були через цей город. Йдемо, йдемо. Мені залишило дві железяки. Це таке не виросло фест. Ну нічого, зберемо все одно. Пішов гет. Блін. Якщо мене железяка не бив, що я цей б'ю селян. Бо це буде неприкольно зовсім. Я би не хотів, щоб мене селян е, цей железяка кожну серію бив мене. Тепер морква тут. Пішов гет, кажу, не чуєш. Моркву посадимо. Так, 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 так. Сюди, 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 сюди.
Блін, не їсти моркву, блін, а, як це називається? Оп-оп. Де геть? У нас картопля буде. Оп, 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 оп. Сюди, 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 сюди. Чекайте, він що, мені за картоплю предлагав ізумрудики? А ну почекай. Ух ти, це вигідно. У мене. У мене що, всю картоплю забрав? А у мене картоплі не хватає. Ну нічого страшного. Так, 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 позбираємо. Тепер садимо, кажу, іди геть. Йомаю, ці селян так задовбали, кого теж ставте лайки, підписуйтесь і підписуйтесь на канал. Тепер мені треба цю штуку зробити. Так, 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 так. Блін. Нічого, пшениці можна сюди багато покласти. Так. Сюди і картоплі, і цього. Все, а я вже буду прощатись з вами. Ну, а я вже з вами буду прощатися. Так що не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Ну, і я завжди, якщо я кажу, всім па-па-па-па!